Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку про метелика, який полюбив свій рідний край. Жив собі в садочку маленький метелик. Він був такий гарний. Крильця в нього синьо-жовті, мов небо з сонечком, а оченята блищалі від радості. Одного разу метелик вирішив полетіти далеко-далеко, подивитися, які є країни на світі. Прилетів він до країни Італія та побачив там виноградні поля. Потім він прилетів у країну Франції, в якій він побачив дивовижну красу лавандового поля. У країні Англія його зустрів затишний квітковий сад. Усе було нове, цікаве, та серце його сумувало.
Чому мені так самотньо?
Подумав він і раптом згадав, там у його садочку ростуть улюблені ромашки, співають жайворонки, граються діти, світить сонечко, пахнуть яблука і груші. Там живе його рідний край. Метелик повернувся додому і сів на квітку. Вітер лагідно погладив його крильця, а сонце зігріло. Метелику стало так радісно і затишно, що він прошепотів.
Найкраще місце у світі мій рідний край.
Відтоді він більше нікуди не літав надовго, бо зрозумів, наймиліший куточок – це той, де ти народився. Діти, пропоную зробити творчість. Щоб нашому метелику не було самотньо, ми зробимо йому друга метелика.
Якого чудового друга я зробила для нашого метелика. Чекаю, діти, і на вашу творчість.